Язиката Хвеська. Українська народна казка. Нема гіршого од того чоловіка, що не вміє язика за зубами вдержати. А найбільше лихо з жінками. Тільки що почує, зараз уже й задзвонила по всьому селу. Ой, кумонько ріднесенька, що я чула. Та тільки глядіть, нікому не кажіть, бо то таке, що нікому й знати не можна. А це я тільки вам кажу. І почала. А кума почула та другій кумі, а та третій, а третя п'ятій, десятій, і то вже всі про те знають, чого не треба нікому знати. От були собі чоловік і жінка, Петро і Хвеська. І гарна б жінка була Хвеська, усім гарна, та тільки на язик швидка. Що не скаже їй чоловік, усе своїм довгим язиком розплеще. Просто хоч нічого їй не кажи. Уже їй чоловік і прохав, і вмовляв, і сердився, нічого не допомагає. От раз поїхав Петро орати, та й виорав гроші, скарб. А було це ще за панщини. І думає він, як довідається економ, то відніме. А довідається неминуче, бо від Хвеськи не сховаєшся. Вона по всьому селу розкаже. Що його робити? Думав, думав, бідолаха, та й надумав. Треба, каже, одучити жінку від такої поганої звички, та й гроші, щоб не пропали. Ото взяв він ті гроші, привіз їх додому, заховав, а жінці нічого й не каже. А другого дня Петро на базар. Купив там трохи не лантух бубликів та зайця застреленого, а вертаючись з базару, повернув до річки та витяг з ятарів та верші рибу, а зайця вкинув у вершу. Тоді рибу то одніс у ліс і порозкидав попід кущами, а бублики взяв та й почіпляв на груші, що на краю лісу стояла. Тоді вертається додому. Пообідали з жінкою, то він і каже їй: «Жінко, а ходімо в ліс, пошукаємо, чи не затхнулася там риба, то позбираємо». А Хвеська каже: «Ну що ти, чоловіче, здурів чи що? Хіба ж таки буває в лісі риба?» «А вже ж буває, каже Петро. Здається, сьогодні ліс притхнувся, то ми й назбираємо риби. Ось ходімо лиш». Хвеська не вірить, а все ж пішла. Приходять у ліс. Коли так, то під тим, то під тим кущем лежить риба. Петро тоді й каже: «А що, Хвесько, не казав я тобі?»
Оце диво, говорить вона, зроду віку такого дива не бачила. Ну, добре, каже Петро, ходім лишень до річки. Чи не піймався часом заєць у ятір або вершу? Тю на тебе, чоловіче, та чи ти здурів, каже Хвеська. Де ж таки видано, щоб зайці у верші ловились? Не видано. Отож ти й риби в лісі не бачила, а єсть же. Ходім лиш, каже він. Пішли. Виходять на узлісся, аж стоїть груша, і на ній бубликів рясно, аж віти гнуться. Хвеська й крикнула: «Чоловіче, чоловіче, чи бачиш, бублики на груші?» Та бачу, каже чоловік, то що? Та як же так, бублики на груші? Хіба ж таки ростуть бублики на груші? Звісно, не ростуть, каже він. А то, мабуть, бублейна хмара йшла та й зачепила ліс. Оце й зосталися бублики. Ну, лиш, чоловіче, струшувати. Струсили, ідуть до річки. Витяг чоловік ятір – нема нічого. Витяг другий – нема. Тоді витягає вершу, аж у ній заєць. Ох ти ж, моя ненько, аж скрикнула Хвеська. Заєць у верші, зроду віку такого не бачила. То що, що не бачила, каже Петро. Не бачила, то побачиш. Ходім лишень додому, а то вже пізно. Ото позабирали вони все і пішли. Приходять додому, жінка й каже: І що то, чоловіче, за день такий, зроду віку такого не бачила. Риба в лісі, заєць у верші, бублики на груші. То ще нічого, каже Петро. От що диво, що я сьогодні й гроші знайшов. Та ну! Їй бо знайшов. А де ж вони, чоловіче? Та ось, витягає ті гроші. Тепер же, чоловіче, будемо ми багаті. Будемо, каже чоловік. Та не дуже, бо як дізнається економ, то зараз відніме. От, каже жінка, а як же він дізнається? Я нікому не скажу. Гляди ж, жінко, не кажи, а то буде нам лихо. Та гляди, не кажи нікому й про те, що ми в лісі та в річці знаходили. Бо люди, як довідаються, то зараз і догадаються про гроші. Отак Петро каже, жартуючи, а Хвеська: «Добре, каже, нікому в світі не скажу». Ото вже надвечір чути галас, гомін на селі. Чоловіче, що то таке? Хвеська питається. Я піду та подивлюсь. От не дивись та не слухай поганого, каже Петро. А Хвеська: та ну бо, Петрику, голубчику, ріднесенький, скажи. Та то, каже чоловік, наш пан економ та покрав у пана ковбаси. То тепер його по селу водять та ковбасами тими б'ють, щоб більше не крав.
Це ж чоловік так собі на сміх вигадує. А Хвеська вже й повірила, вже й кортить їй. Ох, лишенько, побіжу я до куми Меланки та розкажу. Та так і схопилася з місця. Ох, не ходи краще та сиди дома, каже чоловік. Хіба ти не знаєш нашого економа? Він як довідається, що ти про нього таке розказувала, то й тебе, і мене з'їсть. Хвеська послухалась і не пішла. Ото й терпить вона, не каже нікому ні про гроші, ні про дива, а далі таки не втерпіла. Як таки про своє щастя не розказати? І побігла до куми Меланки. Прибігла, добрий день, сказала, сіла, сидить. Хочеться сказати, та боїться. А далі: горе на світі убогому, хоч би й нам. Хотіла справити собі нові черевики к святу, так нема за що. А кума Меланка й собі: Що правда, то правда, кумасю, я ж то й кажу. А Хвеська не дає їй доказати, та й сама каже: Ну, та, може, скоро не будемо вбогі. Як то так? Питається кума Меланка, а сама вже й вуха нашорошила. Ох, кумасю, не знаю, як і сказать. То кажіть бо, кажіть, умоляє кума Меланка. Та не знаю, як і казать, бо це діло таке, що нікому, нікому не волів чоловік казати. Ой, ненько, та хіба ж я така? Та я все одно, що стіна, каже кума Меланка. Ну, кумасю, каже Хвеська, це вже я вам тільки, глядіть нікому, нікому. Та й давай пошепки про ті гроші. Тільки Хвеська з хати, а кума Меланка за свитку та до куми Пріськи. Ой, кумонько, чи ви чули? А тут свято трапилось. Кума Пріська пішла до куми Марини, а в неї вже є кума Явдоха, то так, що вже й бесіда готова. Погуляли та й про Петрові гроші погомоніли. А тут саме в той день Петро посварився за щось із Хвеською і добре таки на неї нагримав. Вона тоді: «Стривай же ти такий сякий, коли так», і побігла, і вже дзвонить по всьому селу, що її чоловік налякав і трохи не бив, і що він гроші знайшов, і що він ховається з ними, і все. Ото день чи два проминуло, кличуть Петра в контору до економа. Той на нього зараз як мокрим рядном. Кажи, сякий такий, ти знайшов гроші? Ні, каже Петро, не знаходив. Як же не знаходив? Адже твоя жінка каже. А що ж, пане, що моя жінка каже? Моя жінка не сповна розуму, то вона чого й на світі нема, заплете. А так чи не так, каже економ, покликать сюди жінку.
Ото зараз по ту Хвеську приводять. Питається економ: «Знайшов твій чоловік гроші?» «Знайшов, каже, паночку, знайшов». «А що, питається тоді економ у Петра, бачиш?» «Та що ж, каже той, вона чого хочеш наплете. А ви краще спитайте її, пане, коли то було». «А коли то було?» – питає економ. «Еге, коли? Саме тоді, як ліс притхнувся. Та ми ходили в ліс по рибу, та під кожним кущем рибу збирали». «А що далі скажеш?» – питає Петро. «Еге, що? Тепер уже не одбрешешся. Саме тоді й було, як ми рибу в лісі збирали, і бублейна хмара йшла, і в лісі бубликів ми натрусили. І ввершу заєць піймався». «Ото слухайте, пане, каже Петро, чи ж вона до діла плете? Нехай вона вам ще до пуття розкаже, коли і як було». «Еге, коли і як. Саме тоді, як увечері вас, милостивий пане, по селу водили». «А чого це мене по селу водили?» – питається економ. «Коли ж, вибачте, пане, уже коли питаєтесь, то казатиму. Тоді саме, як вас били ковбасами, що ви у пана покрали». Як крикне економ: «Ах ти ж така сяка! Як ти мені смієш таке казати? Візьміть її та дайте доброго хлосту, щоб казна чого не базікала». Тут Петро вступився, почав просити, що жінка не сповна розуму. Ото економ подумав, подумав і справді дурна, узяв та й пустив. От ідуть вони вдвох, Хвеська з Петром. Він собі всміхається у вуса, а вона й носа похнюпила, розчовпала, що вклепалась. Прийшли додому, вона й плаче. «Так ти, каже, мене підвів». «Хвесько, жінко люба, каже Петро, не я тебе підвів, ти сама себе підвела. От не ляпай ніколи по-дурному язиком, то нічого й не буде. А тепер не серця, та давай помиримося». Ото й помирились. А Хвеська бачить, що лихо багато балакати, та й знишкла.